Щойно закінчило засідання комісії. Скажу вам, що ко- засідання комісії було досить жвавим, дуже багато емоцій було. На мою думку, емоції викликали тим, що е, комісія розглядає питання концесії. Вернемося трошки наперед. Пам'ятаєте, на громадських слуханнях, напередодні сесії про затвердження е, комісії, у всіх е, засобах масової інформації громаду переконували, що дана комісія створюється лише для е, перегляду е, пропозицій по виходу із кризи нашої е, от, е, теплоенерго. Ну, але справа в тому, що всі ми сьогодні бачимо, що сьогодні пройшло друге засідання даної комісії. І ця комісія так вона і називається – конкурс з передачі в концесію нашого теплоенерго. Громада не те, що просила владу, вона вимагала. Чому вимагала? Е, Громада е, скріпила своїми підписами, було зібрано більше двох тисяч підписів, щоб е, було створено комісію по вивченню питання і по вивченню альтернатив виходу е, з даної ситуації нашого теплоенерго. Н- Натомість е, комісія не була створена, вона досі не створена, а працює тільки одна комісія, яка с- затверджена е, сесією міської ради. Це комісія, е, яка е, утворює конкурс з передачі в концесію нашого теплоенерго. Тому такі є і дискусії, є емоції. Ну, справа в тому, що сьогодні м, було подано на розгляд комісії, е, були подані дві заявки на участь у конкурсі. Особисто я голосував проти. Поясню чому. Сьогодні ви подивитесь відео, як це все виглядало сьогодні. Е, Дві заявки. В загальній кількості це десь приблизно чотириста листочків. Ні, ні жодному члену комісії не було роздано пакет документів, щоб член комісії ознайомився. По-простому, ніхто з членів комісії не мав можливості вивчити дані пакети документів. Жодний, жоден е, член комісії не бачив е, дані документи е, в себе в руках. Не було роздано. Я пропонував сьогодні, щоб роздали документи всім членам комісії, оголосити перерву, щоб всі вивчили, і тільки тоді можна було голосувати, чи ми допускаємо дані організації до конкурсу, чи не допускаємо. Так не було зроблено. Комісію, яка буде вивчати всі альтернативні шляхи виходу з даного питання, не тільки саме концесію, а можливо інші є е, шляхи виходу. Активісти міста їздили по різним е, містам, вивчали досвід. Тобто, але це має робити комісія, і вона має вивчити всі питання, і тоді тільки після цього ми можемо прийняти якісь рішення. Якщо це буде концесія, то нехай буде концесія, але це має пройти ті всі правильні кроки.
Справа в тому, що сьогодні е, розглядалися е, заявки е, цих заявників, які подаються на участь у конкурсі на е, концесію. Сьогодні було подано е, дві організації, які подали два пакети документів. Ви- Ви бачили, як сьогодні проходило голосування. Е, Троє членів комісії проголосувало проти, в тому числі і я проголосував проти. Отже, все має бути відкрито та прозоро. Теплоенерго – це є власність громади, це є наша комунальна власність. Наша мета – це щоб було тепло в оселях, щоб з кранів теп- текла гаряча вода, щоб оплата за теплопостачання була доступною та недорогою для громади міста. Одним словом, щоб послуги з теплопостачання надавались якісно.